Чат, мені сумно через то, які справи от зі стрімінгом вообще, короче, в Україні, ви поняли? Я просто дивлюсь багато Ютуба, там розбір якихось ситуацій і так далі, з всякими там, короче, американськими стрімерами, типа, і так далі. І там вообще, чат, там стільки всього відбувається, там стільки різних стрімерів, там стільки нових стрімерів, старих стрімерів, там у них якісь чи конфлікти, чи колаби, чи сумісні проекти, у всіх є якісь фішки, всі там щось зробили значиме, якийсь внесок, у всіх своя історія, там про них роблять мільйон всяких відео на YouTube, чи розслідувань, чи біографічних відосів, купа кліпів, там, короче, і так далі. Купа, там люди, ну, стрімлять, ви прикиньте, не тільки на Твічі, там люди стрімлять не тільки на Твічі, там на Ютубі і на Кік. Люди там стрімлять, ви вообще знали, що існує такий майданчик, як Rumble? Ну, типа, я знав, no cap, але, чат, ну, чи знали ви? Ну, що, ну, Rumble no cap існує. І там, типа, ну, люди стрімлять. Там люди, типа, ви поняли, щось дивляться. Ось це якийсь новинний блок, 31 і 1К онлайн. Ну, типа, тобто, ну, там люди, типа, ну, стрімлять, no cap. Там є, типа, теж прям стрімери, інфлюенсери, які, типа, по-любому яких ви знали, у яких там, типа, контракти, які стрімлять там теж. Ну, тобто, там, ну, там вообще, там просто там всесвіт. Ви поняли? Там всесвіт. Я дивлюся, мені завжди дуже цікаво, я там шукаю натхнення. Ну, якось там. Коротше, все отаке, от ви поняли? У нас, чат, мені, ну, типа, печально, ну, прям, ну, от реально. Я прям думаю, бля. Типа, ну, ще й в голову насрали всім, що прямі ефіри це, типа, тільки на Twitch можна дивитися. Що, наче ти маєш слідкувати за платформою Twitch, а не там за стрімером, там, стрімерами. Типа, тому що люди і в Тіктоці стрімлять, типа, в плані як main платформа. Ви поняли? Тобто, що вони запускають в Тіктоці і можуть там підрубити мультистрім там на Twitch, на YouTube. Або вообще просто на Тіктоці, типа, стрімить прям з комп'ютера, короче, вводите донати і все таке. Ви поняли? Валерій, не сумуй, ми тебе любимо. Ні, це чітко. Ви поняли? Я переймаюсь вообще за всю індустрію, за весь ринок. Типа, от в цьому плані. Мене бісить, знаєте що? Я часто, типа, заходжу на Twitch, дивлюсь, хто там що робить. Я дивлюсь описи, ссылки, які, короче, люди прикріпляють. Люди прикріпляють там, типа, на TikTok, на Instagram. Ну, якби у людей реально багато у кого нема каналу на Ютубі. Ви поняли, які вони, типа, прикріпляють там у себе на Твічі, які вони ведуть, куди вони там заливають, короче, якісь нарізки чи відоси, просто, ну, води, ну, записи, типа, це мало хто робить.
Ви розумієте, люди вообще не їбуть, який тут взаємозв'язок. Люди просто сидять і стрімлять на твічі. І якщо, типа, ти встигаєш до них зайти і глянути, що вони там роблять, або передивитися нахуясь запис, який на твічі зберігається тільки 2 тижні, то ти, типа, окей, ти цей контент, ну, побачив. Ти, окей, ти сам, ти все, ти подивився чітко. А якщо ні, все, його нема більше ніде, ви поняли? Вони не роблять кліпи в TikTok, вони не роблять рілси в Instagram, в YouTube, там, я не кажу навіть про YouTube Shorts, і просто відоси в YouTube. Ніхто цим не займається. То занадто багато роботи. Ну, от мене і бісить, що у людей, у стрімерів, в першу чергу, тому що хто буде розвивати стрімерство? Ну, явно не глядачі стрімів, в першу чергу. А в першу чергу це мають робити стрімери, ви поняли? Інфлюенсери, там, типа, і так далі. От, і, типа, і всім пофіг.
Гріша,
Що я нажав случайно?
Гріша.
Що він кричить? Б-б. Ясно. Я чого зайшов в TikTok, чат теж, ви мене, не, пожалуйста, теж не збивайте в плані. Я зайшов, дивіться, я зараз в TikTok от напишу просто стрім. От просто стрім, да, от казалось би, ну от щось же ж, ну, має там, типа, будь, знаходиться, да, там хештег, може хтось там поставив стрім, типа і так далі, або там стрім, там, на там твічі, ну, щось таке. Ну, по якимось, ну, якось, може, TikTok мені сам за допомогою алгоритмів, там, штучного інтелекту, типа, має ж підкидувати якісь нарізки. Я пишу стрім українською мовою, поняли? Стрім. Зараз просто у мене був негативний досвід з тим, як я якось на стрімі відкрив пошук в Тіктоці. Того цей. Ага, все окей. Все окей, все чітко. Все, тепер, все, хорошо. Можемо тепер подивитися, от просто, от, може кліпи якісь викладають люди. Почекайте. Опа! Чат, опа! Да, о, подивіться. Стрім присутній і двоюродний братик присутній, потому що, ну так сказати, стрімив ще тоді. Back in the day. <laughs> Для чат, тут 259 тисяч лайків, це вам, типа, ну не хуєта. Це хто? Ну, брат двоюрідний, кажу ж. Так, ну що, стрім.
Президенте, вітаємо вас із днем народження.
Бажаємо вам міцного здоров'я.
Понятно, це російські стрімери. Круто. Російські стрімери. All right.
По 5 граммов.
Якісь теж російські стрімери.
Угу.
Андрей Боярський, ну, от топові, ну, от, у мене запит, стрім. Хочу якийсь кліп, може подивитися, якогось українського стрімера.
Ну, якщо початківця якогось смішного і талановитого, вообще кайф було б, знаєте, що чел сидить прям, типа, сам стругає кліпи, а не просто ж там, типа, чел, у якого там уже там тисячний онлайн, у якої бабки, хто заплатив просто кліперам і все.
Уйди нахуй, ну може голова тебе болить, чи зло, потеряйся нахуй десь. На пару днів десь потеряйся, пожалуйста.
На пару дней? Так ты ж,
Ну це, чат, ну це зовсім інший інтернет-персонаж. Ну нічого.
Не знаю, скільки нам потребується на те, що зібрати.
Це кліп 2023 года Міша Лебіги.
Мы уже опаздываем.
Я не знаю, хто це. Пальнула сіську, ясно.
Ой, красиво.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Що, реально?
Мы уже опаздываем.
Та ні, не було там, чат, нічого. Повне відео со стріма в телеграми. Ну, чат, я не знаю, хто це. Я не знаю, вона росіянка чи вона українка. Ну, типа, я хз.
А ты девочке паучка запускал?
Вот этого? Нет.
О, ну покажи. Ого! А что за... Нихуя.
Ну, це українці, до речі, no cap. Але, ну, вони, типа, от вони, да, шарять, вони викупають, тому що вони, я дуже уже багато років бачу кліпи оцих там чуваков декількох. Ну, вони стрімлять російською мовою. Я хочу бачити україномовні кліпи, чат. Ну, я думаю, розумієте чого? От хто це? Нормально увернулся. Как же она смотрела на него? Шот водки. А, 888R, типа рублей. Ясно. Це, ну, це не хтось з українців.
Ну, форма хорошая, я бы обратил внимание, если бы это была не ты.
Ну, типа, чат, туда ж. Ну, це туда же. Сам напросився.
Дай совет стримеру. Ну вы что, дебилы?
Чат, я хочу. Ну, де? Де?
Так а ти що, на кухні сидиш?
Сидиш?
А чо?
З котами граюсь.
Ой, ебать, кот чихнув.
Ну, це українці, і це просто я знаю. І вони, типа, говорять російською 90% часу. Стрім на YouTube каналі.
Это тюркоязычные слова.
То якісь політичні срачі в чат рулеті, чат. Це вообще це не ті кліпи, які я хотів. О, FC Panini, nice.
О, чітко. Бустер спалився. Чітко тоже.
Зараз ви йобнуті, що?
Коротше, що, ми приїхали до легенди, до Рулі.
Кайф.
Буквально на чай і на концерт їдемо. Да, на чуть-чуть. Ми швиденько, швиденько.
Чітко. Чітко. 5.28. Це в травні. О, 28 травня на мою днюху, no cap, дякую. Дякую, що подарували мені цей кліп. Ну, до речі, от це от буквально якийсь кліп, україномовні стрімери. Nice. Круто, непогано. І то, ну, типа, через те, що Валік Міхієнко просто дуже популярний чел. Ну, типа, гіперпопулярний чел. Ну, цей кліп набрав якісь лайки, перегляди, і того він посунувся, типа, вгору. І вгорі він, по рахунку, подивіться, ну, ні, ну теж, тут дивіться, тут є кліп Міші Лебіги, того, ну, і там якусь хуя вообще моє їбало. Ну, не знаю. Ну, це перший, який я, по моїм критеріям чисто, да? 6, 9, 12, 13, 14, 15, ну, це от 15 зверху. Ну, нічого.
Типа, долбоёбы?
А что ты пьешь?
А?
Что ты пьешь?
Этот, капучино.
Дай попробую.
На грудном.
На грудном.
Бля, чат, ну, я хуй знаю, ну це... Блядь, подивіться. Одеса і Здравій движ. Чат, мені щас реально погано. Чат, я клянусь, це, ну, це має якось регулюватися. Чого можна вообще вести медіадіяльність російською мовою досі? Чи типа не можна, але на це вообще всі хуй забили? Ну, в плані, це навіть не про людей, які ведуть медіадіяльність, а це до якогось державного апарата питання, який це вообще мав би регулювати. Якого хуя? А те, що ти пишеш, хто не поставив лайк, то він з Росії. Це теж треба якось регулювати. Це треба регулювати і поставити лайк на трансляцію, чатик, нічого. Це не медіа, це все медіа. От буквально ти що викладаєш в інтернет, це, ну все, це ти викладаєш його в медіаполе. Розумієш? Ну, типа, ну я про це, я загально. Ну, якщо ти блогер, стрімер, інфлюенсер, ну хто завгодно. Ну це має регулюватися, мають бути правила. Що я говорю українською мовою і я маю конкурувати з стрімерами з України, які говорять оцим общенаціональним І вони просто собі пулають перегляди і глядачів, типа, з усіх країн. І воно, ну коротше, ну ви розумієте, що воно просто починає і на алгоритми впливати, і на всяку хуєту, і це тупо стає важче. І люди такі: "Ого, ось угарний челік. Так він же з України". Ну просто да, він говорить російською мовою, ну яка разниця? Какой язык? Я буду його підтримувати, тому що о, це то круто. І у нього більше переглядів, у нього більше все. А у тебе типа менше, тому що ну просто такий ринок і всі похуй. Ви поняли? Ну типа, ну це хуйта. Це хуйта, чат. О, МС Паніні. Чітко.
Пусики-бабусики, сьогодні ефір буде трішки пізніше із гиканням, так як я йду поки що по
Ой. Чітко. Чітко.
Привітай мою манюню Сонічку з 10 місяцями наших відносин.
Ой, Макета, це ти тюфтеля, бля, пізда, що це празднувати 10. 10.
<laughs> Це правда, до речі. Ну, чат, у Міші Лебіги, ну, у нього, ну, мільярди, у нього трильйони просто грошей є, ви розумієте? І він може собі дозволити, ну, типа, кліперів просто, людей, які будуть за нього це все робити, і постить. Подивіться, ну там по-любому ж не один кліп на день поститься.
Та нема такого, що ти серед.
6 днів тому, 6 днів тому, 6
А я саме
Фу, тепло, глянь.
днів тому, 6 днів тому, 6 днів тому, 6 днів тому, 6 днів
Але по чуть-чуть.
Ізначально домовилися, що.
тому, 8,
Ти що дома знав?
Давайте за.
9, 10, 11,
По чуть-чуть.
Ми приїхали.
12, 13,
О, давай.
Міша, їби на саль.
14, 15.
Пошел, пошел.
Я в крайнім случае.
Чат, 15 кліпів було викладено за один день. Це робиться руками. Ні, ну це робиться руками однієї людини, ну, яка просто працює full-time. Розумієте? За один день викладено 15 кліпів. Чат, ну, типа, ну це піздець. Моїми одними руками я можу викладати в день по 3 кліпа. Ні, ну можу і більше, звісно, так вони просто швидше закінчились би. Їбать мій рот.
Фарту масти, арестанты. Хотел бы поговорить насчет нынешнего попущения на зоне. Мне кажется,
Міша Лебіга, МС Паніні. Це хто? Там якісь, блядь, 5 тисяч рублей.
Знаєш, що це таке?
Да.
А, це Ріта, но вона зі злим, понятно.
Ух, йобаний рот, блядь, тупо.
О!
Ну, сука, от любе місто нахуй в Україні, любе, просто любе.
<laughs> От, я не знаю, хто це. І от він стрімить українському. От, як охуєнно. Ну, осьо, ну от, свіже обличчя якесь. Хто це? Міша Перець? Я взагалі не їбу, хто це. Йому удачі. У нього взагалі ж і кліп набрав 65 тисяч і 4 лайка. 65 і 4 тисячі лайка, точніше. Ну, nice. Кліп на 2 хвилини 21 секунду, блядь. Та я не буду дивитися, похуй. О, чат, nice. Оце круто.
Що у мене робиться з Тіктоком? Це ж з кліпом. Хештег Южна Корея. О, стрімер не вгадав Львів. Там якийсь хайповий чел по геогесру є, типа, чи що? Ось російські стрімери. Російські стрімери.
А це що, Австралія?
Опа, стадіон.
Ні, це
Ні, я тикнув якусь дупу.
Це може
Ти ж Україну взяв.
Стрімер не вгадав Львів. Ну, нормально. Байтова назва, і всі такі: «О, в смысле? О, бля. О, бля. О, оце да. Оце я розумію, чат.
Ну, і деньги зарабатывать.
Короче, мужик має робити все, правильно?
Так.
Хорошо.
Ну, тебе не влаштовує щось?
Ну, да, давай поговоримо, давай обговоримо поки що це питання.
Оце це звук хуйта, чат.
Хорошо, а от ти зі своєї сторони, от як готова вкладатися в наші стосунки?
Ну, я буду смішити тебе.
Ну, потому що з таким образом життя мені, по-моєму, буде ніхуя не смішно якраз.
Чітко.
Ні, сміх, я тебе буду п***увати на кожному шагу.
А, тобто, ну, хейтить.
Фу, чат, ну звуки дерьмо. Стрим 24 на 7 на кике. Ну, nice, nice. Ось о, Неко Глай в пікселі. О, Сімбочка теж nice. МС Паніні.
Слухай український реп, поки не крінжану. У нас новий трек Паліндрома, називається.
Ось все, нормальний починаючий стрімер, йому удачі. Щоб у нього реально все було хорошо. От, ну, я бажаю челу успіхів, no cap. Да. Україна. Ну, це якісь російські стрімери, чат. Міша Лебіга. Це, ну, щось російська мова. Російські стрімери. Донат от Некоглай. Ну, чат, ви розумієте, що, ну.
Девушки, а вы сидите в инстаграме?
Почекай, а де містер Бізнес і дід? Ось.
Девушки, а вы
Що не так? Де містер Бізнес і дід? Воно кудись не туди клікається, типа, помилково, чи що? Осьо.
Девушки, а вы
Чат, що це, блядь, за лах вообще? Як це пофіксить? Чат, таке відчуття, ніби не стрімить ніхто. Ну, типа, ніби вообще ніхто не стрімить, окрім Міші Лебіги, МС Паніні. Ну, як будто і все. І там, ну, парочка ноунеймів. Ну, типа, без негатива ноунейм. Ну, от подивіться. Все, Ріта зі злим, одна нарізка. А, і зі мною. Бля, стоп, почекайте. Ріта зі мною. І Ріта зі злим. Так, стоп. І чат, і що ви хочете сказати?
Чекайте, злий так і побачив, коротше, нарізки, які я робив, і такий, да, надо її позвати. Ви що? Ярохи? Ні, чат. Ви знаєте стрімерів, я знаю стрімерів. Я ось TikTok хочу десь подивитися. Просто всі, в основному люди дивляться стріми, ну, вони дивляться кліпи зі стрімів. Да, десь. Ну, в TikTok в основному. На Ютубі рідко. Трошки частіше теж там в Інстаграмі або в YouTube Shorts. От сюди, якщо подивитися, вообще стрімерів нема. Просто українське стрімерство, воно, ну, на дні, ви розумієте? От, типа, ну, дивлячись от сюди. Може, воно якось оновлюється, чи підтягується, чи хуй знає. Через те, що я ніколи це не шукав, то воно нічого і... Ой, бля. Так, ось з Ярохами щось. Ну там теж Міша Лебіга, там, понятно, там хайпово. Все, Міша Лебіга, я. Марящик, це хто?
Боже, чоловіки, з вами так тяжко, чесно. Я кажу, замов мені щось. Що ти хочеш? Я не знаю, що я хочу. Просто придумай, що би я таке хотіла.
Дивіться, від того, що цей кліп існує, мені хорошо. Від того, який цей кліп, мені хуйово, звісно, дуже. Але заїбісь! Заїбісь. О, Сергій, привіт. Так, ось, мабуть, не, мабуть, у мене просто хуйово працювали кліпи, типа, самі, ні? Тож, а чо там, типа, кліпи якогось Філіпа Тремби, типа, мені не висвічуються теж? Це, типа, ні, ну це дивно, ладно. Хоча, да, походу, чат у мене просто, подивіться, бачите, я оновив, щось вже появляється. От, даже отой появився, охуєть. Ну, тоже, блядь, інкмате 0. Ну, стрімить російською мовою. Бля. Да, чат, хуй знає. Короче, ну, сумно. Ну, сумно. Ну, мені тупо сумно.